Що у нього на серці? Давайте дивитися, загадуйте людину, згадуйте очі, посмішку. Що у нього на серці? Подивимося, що у нього на серці? Якась таємниця в нього на серці. Яку таємницю він ховає від вас? Якась сімейна таємниця, він боїться вам признатися. Це щось дуже-дуже особисте. І він боїться вам це сказати. Він, можливо, це і не скаже. Але він людина стабільна, хороша, він бачить у вас цінність, має свої якісь переживання, в нього на серці така турбота про вас, він вас любить, турбується. І от трошки має багато страхів, боїться. Давайте дивитися, що в нього в голові, які думки. Думок багато про вас. Він хоче завжди бути з вами. Ви та жінка, ви та людина, яка дає йому багато сили і багато енергії. Все в житті, що він робить, він робить тому, що ви є в його житті. Ви як та зірка, така путеводна зірка, і він тягнеться до вас. Ви його дім, ви його притулок, де він знаходить душевний спокій. Це як завжди хочеться до вас повертатися з поля бою, завжди є підтримка, є радість, є ціль, є мета. Ви зміст його життя. Ви балансуєте його життя. Ви той баланс, ви та опора в житті, яку хочеться мати завжди поруч. Ви жінка-душа. Ви жінка-душа, яка ви як берег. До вас завжди його дуже сильно тягне. Тільки біля вас у нього є спокій. І це не про просто про любов, про кохання, це про злиття душ.